Отче наш, що еси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде. Вода. Насущний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас світ лука. І Сина і Святого Духа нині повсякчас і, по і на віки вічні.